В Челсі надали новий коментар стосовно допінг-скандалу Михайла Мудрика. Талант збірної України за крок від сенсаційного переходу до аутсайдера англійської ліги. Артем Довбик опинився в епіцентрі емоційної дискусії на італійському ТВ. Роман Яремчук дав згоду на перехід в нову команду, а також офіційне оголошення нового трансферу «Динамо Київ» та традиційний огляд інших останніх трансферів зими дві тисячі двадцять п'ять. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Мілан готує чергову пропозицію по одній з головних зірок Ередивізії Сантьяго Хіменесу. Про це пише Фабрісіо Романо. За словами інсайдера, складати вона буде понад сорок мільйонів євро, хоча Трансфермаркт оцінює мексиканця в тридцять сім. В цьому сезоні у форварда тринадцять голів та два асисти в сімнадцяти матчах. Контракт з самим футболістом вже узгоджено. Хіменесу двадцять три роки. Баварія погодила трансфер голкіпера Кьольна Йонаса Урбіга, за якого заплатять десять мільйонів євро. Німцю двадцять один рік. Скаути Баварії вважають, що у цього виконавця є великий потенціал, не дивлячись на слабку медіа. А враховуючи, що у мюнхенців все ще на контракті Нюбель, котрому вже двадцять вісім, то можна допустити, що Анатолій Трубін більше не серед пріоритетів німців, хоча їхніх скаутів і не раз помічали на матчах Бенфіки. В Ромі досить швидко зрозуміли, що прогадали з літнім трансфером Ермосо. Саме іспанець став першим серед всіх новачків вовків, якому вказали на вихід. Маріо завершує свій трансфер в Байер. За півроку у гравця лише тринадцять матчів за Рому, а Хабі Алонсо бачить в іспанцю ідеального резервіста у центр захисту. Маріо двадцять дев'ять років. Артем Довбик відзначився важливим голом за Рому. Так, був це лише реалізований пенальті, але він приніс клубу три очки у матчі з прямим конкурентом і скоротив відставання до зони Єврокубків. Від Фіорентини, наприклад, вовків відділяє лише шість балів, а до зони Ліги Чемпіонів дев'ять пунктів. Ну а ще у Артема найвища оцінка в команді, що також є приємним бонусом. А тим часом в Італії на одному з ТВ-шоу трапилась дискусія між колишнім нападником Роми Руджеро Ріцителлі та захисником збірної Італії Франческо Граціані, в центрі якої був наш Артем Довбик. Так форвард сказав, що його терпіння стосовно Артема вже закінчується. Йому здається, що Довбик не те, що не прогресує, а й взагалі з кожним матчем виглядає лише гірше, знову ж таки вказавши на проблеми з характером у нападника. Адже, на його думку, для Італії гравцю не вистачає емоцій та злості. І коли він, наприклад, не отримає м'яч, то замість того, щоб прикрикнути на партнерів, Артем виглядає розгубленим.
А ось екс-захисник не був таким категоричним. Він сказав, що хоч Довбик – це не той нападник, який зводить його з розуму, але проблема не стільки в ньому, як в команді. Адже коли форвард торкається м'яча раз в п'ятнадцять хвилин, то це може увігнати в депресію будь-кого. Якби проблема була тільки в Артему, то він би не забив стільки в Іспанії та Україні. Ну а обговорюємо ми всі ці новини за підтримки партнера проекту про футбол Favbet. Енцо Мареска знову згадав про Михайла Мудрика. У тренера запитали, чи є якась нова інформація по ситуації навколо півзахисника. Адже поки ніхто не знає ні про результати про Б Б, ні про судову справу, ні про терміни дискваліфікації. І тренер сказав, що вони хоч і на постійному зв'язку з Михайлом, але у нього також немає жодної нової інформації. Після цього Марески запитали, чи буде Челсі підписувати взимку Вінгера, на що отримали наступну відповідь. Ні, я задоволений тими, хто у нас є наразі. Я вже багато разів говорив, що на правому фланзі у нас є Нету та Мудуеке, а на лівому фланзі Джейдон Санчо. Мудрик був з нами, але зараз його немає. У нас там є ще Джордж, молодий гравець, який може нам допомогти. А ще універсали Палмер, Нкунку та Фелікс. Тож наразі у нас все гаразд, сказав в інтерв'ю Мареска. Роман Яремчук все ж таки може опинитися в серії А. Як пишуть інсайдери, Пох'янпало вже попрощався з Венецією. А головною умовою босів клубу було те, що спочатку вони повинні знайти заміну Фіну. А оскільки саме Роман був там пріоритетом і ні про кого нового мова не йшла, то ЗМІ допускають, що Яремчук все ж таки вирішив погодитися на короткострокову оренду до кінця поточного сезону. Окрім Романа, в Італію їде й інший українець Геннадій Синчук. Він вже прибув туди для підписання контракту з Болонією. І хоч заплатили за перспективного вінгера молодіжної збірної України близько п'яти мільйонів євро, але поки Синчук буде грати в оренді в Монреалі, у якого з Болонією спільні власники. Геннадію вісімнадцять років. Радикальні зміни в кар'єрі можуть трапитись у захисника збірної України Макса Таловєрова. Гравець зацікавив клуби одразу з чотирьох різних країн, серед яких Англія, Іспанія, Бельгія та США. Як пишуть австрійські ЗМІ, то ближче всього саме Британія. Щоправда, перемовини Ласк веде з аутсайдером чемпіоншипу Плімутом, який з вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків в кінці вже цього сезону опуститься в третю лігу. А звідти в збірну Таловєрова викликати вже навряд чи будуть. До того ж зараз в Ласку Максим є основним і провів за сезон майже двадцять матчів.
Трабзонспору мало дуету українців Сікан Батагов. Клуб дуже близький і до підписання Олександра Зубкова, по якому ведуться одні з найбільш складних перемовин в історії турецького клубу. Адже стартові позиції були такі, що Трабзонспор пропонував чотири мільйони, а Шахтар хотів десять. Зараз вони наче обидва сходяться на ціні близько семи мільйонів євро, що відповідає і ринковій вартості українця. В цьому сезоні у Зубкова дев'ятнадцять матчів та тринадцять балів за системою гол плюс пас, а Трабзонспор йде на дев'ятому місці в чемпіонаті. Олександр Шовковський злив чергового потенційного зимового новачка. Лео Агостіньо також не вразив на перегляді тренерський штаб киян. Раніше «Динамо» вже попрощалося на зборах з захисниками Слюбиком та Оконом. А отже, поки білосинім вдається лише відпускати своїх футболістів. Так, взимку з клубу пішли Себальос, Шепелів та Андрієвський. А Георгій Бущан тільки сьогодні офіційно став гравцем Аль-Шабабу. Контракт тридцятирічного голкіпера розрахований на два роки. Зараз цей клуб йде на шостому місці в чемпіонаті. Очолює його легендарний Фатіх Терім. А серед зіркових одноклубників гравця будуть Янік Караско, Бонавентура та Поденсе. Немає сумнівів, що саме Бущан буде там основним голкіпером команди. Під минулим відео небагатьом вдалося відгадати Фернандо Торреса. В підсказках були емблеми Атлетіко, Ліверпуля, Челсі та Мілану. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.